Уповільнив его. Черт! Тихо! А, понятно, все с вами. Споткнулся немножечко. Ну, бывает. Евгений. Назад поставили. Что я сейчас сказал? Да! Я думал, я бревно не споткнусь. Да вы серьезно сейчас? <laughs> Ладно. Да! Собираю грибочки. А, ну, ось я і приїхав. Треба нам погасити долг, коротше. Я думаю, ви всі знаєте. У мене є каністра топлива 1,8 літра. Я можу залити в генератор. Так, скільки в мене тут залишилось? 0 літрів. Ні, ну якщо я продам пусту каністру, в принципі, можу, тільки я нічого не получу за неї. У мене є патрончики. Я можу їх продати, а можу їх залишити собі. Я їх не буду продавати, ідіть ви в жопу зараз. Для начала я запускаю генератор. Быстренько заходимо в ноутбук. Новости. Заражение местных грибов. Люди подверглись заражению. Люди беспокоились. Не знаю, звідки в мене 189. Ой, 89 доларів. Ну ничего, ладно. Беру я, значит, аптечку, камеру и иду фоткать оленей, а потім загружать всю цю дресню. А потом ще нужно цього дилдабаса сфоткать. Генератор виробився. Так. Ага, я щось. Нормально все. Гриб! Гриброчек. Так, тут у нас. А, понятно все с вами. Споткнулся немножечко. Ну, бывает. Так, я гений. Сейчас назад поставлю. Ой, нельзя. <laughs> Я гений. Назад поставлю. Что я сейчас сказал? Да! Я думал, я бревно не споткнусь. Да вы серьезно сейчас? <laughs> Ладно. Да! Собираю грибочки. Я могу споткнуться об любой. О, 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 олень. Олень, олень.
Раз, сфоткал. Два сфоткал. А давай! Я ще й гриби якось викинув. А, то що їх в руки держу. Так, шукаємо щось. Та й олень, іди в жопу, не надо мене збивати. Тільки попробуй мене збити, скотинка. Я тебе потім зіб'ю. Так. Тут нічого нема. Та, в принципі, тут нічого вообще нема. Ще нічого. Що тут? О, гриб. Ще імбовий грибочок. Я думаю, треба вже бігти назад. Чи... Блін, пароль надо. Еще раз монстр. Идите в жопу, короче. Мне туда стрёмно йти. Все, тут кирпичик есть. Нафиг я здесь еще. Я погнав назад, значить, і... Ай! Пеньки срані. Я поднимаюсь назад і... Да! Я колись зможу договорити чи ні? Я зараз іду назад і буду всю цю дрісню продавати. Чекай, тут нічого? Можна взяти, можна взяти. Так, тут мінеральний камінь у нас є. Олень бігає. Мені треба чупакабру сфоткати. Так, а де? А, вон фургон. Все, знайшов. <coughs> Так, нічого ж більше ну, начебто нічого нема. Це значить, що можна... <laughs> О, тут грибов дофіга. Угу. Тепер треба, скільки в мене там залишилось? 0,9 літра. Я думаю, треба продати ось цю дрісню, там грибочок був, ну я вже. Треба побистріше просто. А фотосток загрузить. Быстрее! Публиковать. Черт! Ну что, реально оленя не засчитаешь? Так. Так я... Серьезно сейчас? Вот вы сейчас серьезно. Нашему все нормально. А идите все в жопу. Так, ладно, я врубаю. Мені треба сфоткати цю срану чупакабру. Десь я чупакебра?
Так, чекаємо, коли ця чупакебра сюди прийде. Ну, в принципі, я можу піти на ту вишку і там його сфоткати. О, так, я начебто нічого не бачу. Ну і одновременно і погано, і добре. Добре те, що за мною ніхто не буде ганятися всю ніч. А погано те, що я не зможу його сфоткати. Чорт. Не, можу, конечно, піти туди. Опа, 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 я його чув. Ой-ой-ой, він десь тут. Так, треба, щоб цей нігер підійшов кудись поближче. Я його чую. І мені кажеться, що він десь. Ні, тут його нема. Опа, опа, опа! Давай, чупакебра, сюди, сюди, сюди! Так, він іде, він іде, він іде сюди, він іде сюди. Чорт! Як так можна? Опа, він. Чорт! Тихо! Тихо! Ну, братанчик, ну. Спокійно. Ой. Спокійно. Не треба боятися. А точніше, це я його, конечно, боюся, а не він мене. Ну, все одно. Він вроді свалив. Скільки в мене там пам'яті? О, цілих три фотки. Треба буде знайти каністру з бензином. То що в мене там бензина. Опа! Я думаю, що треба сфоткати. Чорт, я щас зря чисто пам'ять потратив. Що я їм побачив. Опа! Де? Так, пам'ять в мене закінчилась, пам'ять в мене закінчилась. Тепер чекаю, коли буде. А, ні, стоп, я нічого не чекаю. Мені треба. Чорт! Ні-ні-ні, мені треба врубати генератор. Ну, чупакабра, уходь! Якщо це негр зараз звідси. Він за оленем, кажется, погнався. І це добре, я встигну вімкнути генератор і продати фотки. Чорта, не встигну продати фотки. Там 0,2 літра залишилось, я поки прийду вже. Фотосток, загружи. Давай, быстрее загружай, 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 публиковать, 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 публиковать. Швидше, швидше. Є, я встиг опублікувати фотки.
Ух. Ну це дуже добре, що я встиг опублікувати фотки. Тільки в мене тепер бензина немає. Ой, це дуже погано. <laughs> Я пішов шукати. Ні, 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 нікуди нічого не пішов. Перехотів я. Я хочу, щоб ця чупакебра зараз ко мне пішла. Да, до мене вона піде. Ну. Ага. Нормально. А ось вона, ось вона, ось вона. Ей, чучка. Чурка, іди сюди. Опа, імба, я його сфоткав. Ось він свалив такий негр. Так. <clears throat> А, топлива нема. Погано, дуже погано. Що нема топлива. І є грибочок. Ось він. Я його можу сюди закинути. Чисто дочекатися зараз ранку. І. <clears throat> Надіюсь, все буде добре. Ось вона, ця чурка бігає. Сюди газуй! Давай, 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 да, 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 да! Опа! Ой, я щас ідеально його сфоткав. Так, скільки в мене там пам'яті закінчується пам'ять. Так. Ну. Нормально. Дивимось, що тут у нас. Де він там? Тут його немає. Так, зараз туди піду, думаю. Зараз. Ух. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, все у нас тут добре. А чого я такий секунд? Зараз його сфоткаю останній раз. А, він свалив. Давай, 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 сюди, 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 сюди. Загрізь на мене, загрізь на мене, чупакебра. Я должен вийти. Ей, чупакебра! Опа! Ідеально, ідеально. Пам'ять закінчилася, мені треба шукати топливо, там щось є, або нема, не знаю. <clears throat> Так, давай. <clears throat> Маловато, маловато. Маловато я зараз. Хоча. Ні, маловато все одно. І так, зараз мені треба. Опа. Зразу бачу грибочок. І що тут? Тут нічого. Катушечка!
Імба, імба. Та. Серйозно. Ми зараз, серйозно. Мені. Може, я договорю? Мені треба знайти каністру з топливом. Я знайшов. Що це? Спрей-краска. Понятно, я можу його продати. Ну, бо я щось нам ще робити. Металолом, уф. Майже 2 кілограмчика. Ну, що я хочу сказати? Я нічого не хочу сказати. Так, мені треба шукати топливо, тому що без топлива я просто впав. Без топлива нічого не вийде. Що мені треба продати фотки і потім вже зафотати оленя. Я поки що збираю грибочечки. <clears throat> Вон, олень той ходить. Металлолом, кайф. А, так, оленчик, иди-ка ты в жопу отсюда, <laughs> мене место закінчилось. Блін, мене. Блін! Не дай металолом. Треба обережно бігати, щоб не спіткнути. Понятно все. Все з вами ясно. Так, а де а, там фургончики забув. Я ще не бігав туди. Так, стоп, катушка. Блін, а катушку там залишив. Ладно. Продаю цю всю дрись, камеру не продав. <laughs> Камеру не продав, ви чо, совсем что ли? Що, дебил, что ли, чтоб камеру продавать? <clears throat> Итак. Та ви серйозно зараз? Дуля з маком там. Та ви зараз серйозно. Задрали. Я йду до катушечки. Катушечка де вона? Де ця срана катушка? Де я її залишив? Так, олень, іди-ка ти в жопу. Тільки попробуй мене збити. Я тебе потім зіб'ю. Так. Грибочок, грибочок. Так де я міг залишити цю катушку? Ну десь. Тут, чекайте. Може, тут щось є. О, лом! Тут є лом! Кайф. Ну мені катушка все одно потрібна. У мене є лом.
Так, а тепер скільки в мене лом? На 27%. Я думаю, що зможу. От ви зараз серйозно. Я нічого тут не знайшов. Чорт. Ладно. Я чуть лом не продав, піпець. Я бензин не знайшов. Ні, не єдине, що я знайшов, це не тільки гриби, я там дофіга всякого знайшов. Ну блін. В мене нема пам'яті на камері. Це дуже погано. Я думаю, зараз треба пробігтися до вишки. Пройтися, точніше. Тому що ця чука. Боже. Ця чупакебра десь рядом. Якщо я не встигну на вишку, то мені буде він там. Катушка? Чорт, ну ми зараз серйозно. А ні, воно не там. Ух. Я знайшов. Я не знайшов. Ну, я знайшов тільки я там. Так. Вона лежить. О! Чорт! Чорт! А!